Наказ. Крім того, Так, якщо у вас навіть виступали попередні юристи, я думаю, що всі юристи зараз сходяться на одній й тій самій позиції, що наш вельмишановний Верховний суд вже зазначив, що коли особа з порушенням була призвана, вона все одно продовжує служити, оскільки норми, які у нас регламентують призов на військову службу, і норми, які регламентують у нас звільнення з військової служби, це є різні підстави.
Оце вже з точки зору букви закону не можна ніяк.
Саме закону про військову службу і військовий обов'язок, зокрема статтею 26, немає жодних переліку обставин, таких як скасування наказу щодо звільнення з військової служби. Отже, але Верховний суд сказав, що оця людина, відносно якої розглядалася справа, продовжує служити. Тобто, в що ми потрапляємо, в яку, скажімо так, площину? Черговий раз нам держава доводить ту обставину, що коли мова стосується звичайних людей, водіїв тролейбусів, яких повитягали з транспорту, ще якогось, кого мобілізували, ні, ви, будь ласка, служіть, навіть якщо вас призвали із порушенням. Ви служіть, бо немає такої підстави для звільнення, що ви призвані з порушенням. А якщо це у нас стосується якихось медійних осіб, не люблю це слово, але все-таки його застосую, одіозних, більш відомих, кого на слугу, тоді, будь ласка, тоді ми вже законодавство трактуємо по-іншому. Не може бути.